Вітаю вас на каналі ПиВО. З вами Всеволод, і сьогодні у нас огляд на українське крафтове пиво Forest Fog від виробника Волинський бровар. Перед нами Hazy IPA, тобто підвид India Pale Ale, одного з найпопулярніших видів крафтового пива в США. Назва Haze походить від його забарвлення, своєрідної мутності. Смак цього пива має бути з вираженими фруктовими нотками, ароматом хвої та легкою гірчинкою. На сайті виробника вказано, що пиво Forest Fog має густину 16%, вміст алкоголю 6% та IBU 45. Ці показники означають, що смак має бути доволі насиченим та гірким, адже показник густини в звичайному світлому пиві знаходиться в проміжку від 11 до 13%, а IBU від 5 до 25. А перед дегустацією нагадаємо вам, що в Україні досі йдуть бойові дії. Тому прямо зараз поставте наше відео на паузу та задонатьте хоча б декілька гривень у відомі вам благодійні фонди. Давайте наближати нашу перемогу разом.
У режимі дріфт, ха. Ця ляля не нова, вона мілф, ха. Ми на
Настав час перевірити, чи відповідає пиво Forest Fog нашим очікуванням.
В салоні валить, ніби караоке. За вікном.
Як ви вже могли помітити, забарвлення пива доволі мутне і повністю виправдовує свою назву. Щодо смаку, то тут відчувається хвоя і ягоди ялівцю, які є безпосередньо у складі. Цього ж не можна сказати про фруктові нотки, адже при виробництві пива не використовуються жодні фрукти. Також Forest Fog є не настільки гірким, щоб збентежити любителів звичайного лагеру. У висновку хочеться сказати, що незважаючи на доволі високу ціну цього пива, а саме 52 гривні за 0,33, я все ж рекомендував би вам його спробувати, адже воно має доволі цікавий хвойний присмак. Проте навряд чи ви його будете пити на постійній основі. На цьому все. З вами був Всеволод та канал ПиВО. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. А також напишіть хоча б один коментар під цим відео. Це дуже допоможе у розвитку нашого каналу. До нових зустрічей!
Вітай клубік, ніби п'яний байт.
Ай, сука, блін. Ну їбанько, що ви хочете? Що ви очікували?